Веслувальники клубу «Гірник» з Горішніх Плавнів провели у польському Познані перший міжнародний старт. Під керівництвом тренера Миколи Мацапури каноїсти та байдарочники боролися за медалі Кубку світу. Скільки нагород у представників Горішніх Плавнів після заїздів у Польщі, дивіться далі.
У польському Познані із медалями завершили свій виступ три представники веслувального клубу «Гірник». Срібна нагорода на рахунку каноїстки Людмили Лузан. Триразова олімпійська призерка виборола срібну нагороду на дистанції п'ятсот метрів. На двохсотметрівці Людмила Лузан показала п'ятий результат. Друге місце тут виборола представниця Івано-Франківщини Ірина Федорів. Ще два веслувальники з Горішніх Плавнів Тарас Міщук і Тарас Мазовський у складі четвірки каноїстів здобули золоті медалі. Разом із Віталієм Вергелесом та Андрієм Рибачком Міщук та Мазовський перемогли на дистанції п'ятсот метрів. Українська четвірка випередила представників Китаю та Польщі. Усього представники збірної України вибороли одну золоту, п'ять срібних та одну бронзову нагороду. В активі українських веслувальників четверте загальнокомандне місце. Також у заїздах Кубка світу у Познані в параканое участь брав представник Горішніх Плавнів Андрій Кривчун, який на двохсотметрівці фінішував п'ятим у своєму класі.